На початку війни, коли Харків стояв під ударами і кожна людина намагалася втримати місто, один із місцевих депутатів, представник забороненої партії О П З Ж, обрав для себе не шлях підтримки людей чи допомоги обороні, а ефіри на російському Т Б. У той момент, коли харків'яни ночували в метро під обстрілами, чоловік сидів перед камерами «Росія двадцять чотири» і повторював пропагандистські тези, що мали розхитати країну зсередини. Експерти підтвердили, це був цілеспрямований інформаційний удар по Україні, замаскований під думку місцевого депутата. Але це була лише частина історії. Упродовж трьох років, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий, він так і не подав жодної декларації, хоча як посадова особа був зобов'язаний це робити. І це не випадковість, це свідоме ухилення і спроба сховатися від відповідальності, так само, як він сховався від країни, що дала йому мандат і довіру. Д Б Р повідомили йому про підозру заочно, бо є всі підстави вважати, що чоловік перебуває на Росії. Йому інкримінують державну зраду та умисне неподання декларацій. Максимальна санкція – до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Навіть якщо зрадники ховаються за кордоном, покарання знайде їх так само невідворотно, як і правда наздоганяє брехню.